Вітаємо вас, садівники. Ми знаходимося на Вінниччині. Кінець квітня місяця, так незвична температура, і яка нам сильно пришвидшила розвиток культур, в тому числі і садових. Сьогодні ми будемо говорити не про шкідники, не про морози, а про прорідження. Тому що сад, коли ти бачиш якусь помилку, яку ти не зробив, ти її вже важко виправити, не виправиш. Тому і ви, будь ласка, намагайтеся прогнозувати, що ви плануєте робити. Ну і ми будемо намагатися казати те, що йде впереді. І так, скоро фаза цвітіння. Зараз майже повний рожевий бутон або фаза балона. Е, Говоримо про прорідження. Є дуже багато препаратів, які нормують врожай на деревах. Звичайно, є природні, не дай Бог, морози, є інші механізми, обрізування і так далі, які впливають на кількість плодів на дереві. Є препарати, є препарати, які в нас в Україні зареєстровані, є, які не всі в нас зареєстровані. Ми зараз поговоримо про те, що є в нас в Україні, що дійсно перевірено ефективно, як до цього підійти, на що звернути увагу і як здійснити прорідження за допомогою наших препаратів. І так, підходить фаза цвітіння. Варто оцінити, вже явно буде видно, чи є закладка на тих чи інших сортах, чи це вас задовільняє, порівняти з минулими роками, порахувати плоди, порахувати кластери, хто як це робить. Головна задача визначити, чи вам потрібно прорідження. Звичайно, прорідження потрібно для того, щоб було, урожай був вирівняний, плоди були однакові, для того, щоб не було періодичності. Тому зробіть для себе висновок, чи вам це потрібно. Якщо потрібно, тоді йдемо в прорідження. Один із препаратів, який може це допомогти, це тіосульфат амонію. В нас є кристалічна формула, кристалічна форма. Це препарат, який механічно спалює е, плодоніжку, не плодоніжку, а пиляки, який механічно спалює пиляки. Ось якщо ми подивимося на, на будову квітки, тут є приймочка, приймочка маточки і так далі, пелюстки, чашелистики, по-різному можна називати, але одним словом є е, приймочка, є пиляки. Приймочку ще не видно, пиляки. От коли квітка розкриється, появляються пиляки. Наша задача за допомогою тіосульфата амонія спалити ці квіти, ці пиляки. Тобто квіти, в яких розкрилися пиляки, їх спалити, для того, щоб не відбулося запилення. Пилок з приймочки не попав в маточку. Ну, це фізіологія рослини або будова квітки. Тому можна використати тіосульфат амонія. Коли його використовуємо, як ми його використовуємо? Є два варіанти використання даного препарата. Можна два-три рази вносити. Ну, в принципі, зважаючи на погоду останніх років, це два внесення. Перше внесення. Ми бачимо центральну квітку. От коли вона вся розкриється, центральна квітка, Буде гарна температура, якщо ця температура буде вище двадцяти градусів, хватить одного дня для її зав'язування. Якщо ця температура нижче п'ятнадцяти градусів, треба два-три дня. Це орієнтовні цифри. Вона вся відкрилася. Ми бачимо, що в нас там п'ятдесят, сто, для кого потрібно сто п'ятдесят квітів. Посчитали один день і вносимо тіосульфат амонію. Спалюємо квіти, які розкриються в кластері сусідні. Тільки вони розкрилися, треба їх спалити. Це одне внесення, яке не завжди можна наважитися, яке не завжди можна гарно облікувати, яке не завжди е, хтось прийме для себе рішення, а може померзне, може ще щось. Тому це чисто такий технологічний процес для професіоналів і важко зважитися. Інше е, внесення даного препарату. Це тоді, коли вже відцвіла вся двохрічна деревина, ось тут. Бачите, ось тут є плоди, ось тут. І є на однорічні, от, скажімо, на оцій гілці. Рівняємо фази. Це на однорічній деревині, бачите, балон весь закритий. І на двохрічній. Тут вже відкритий, відкритий, відкритий. Що це означає? Означає, що на двохрічній деревині зацвіте раніше, відбудеться період зав'язування, запилення швидше, ніж на однорічній. От відцвіла вся двохрічна деревина, ви почекали, тільки розкривається однорічна, а це врожай мав би бути наступного року, ми зразу спалюємо всю однорічні. Що ми це виграємо? Виграємо. Ми не ризикуємо, це раз, тому що в нас вже є зав'язь. Два. Ми забираємо періодичність, тому що на однорічній деревині буде родити в наступний рік. Три. Ми е, скидаємо частину плодів і даємо можливість дереву вже працювати на плоди, що залишилися, і забезпечувати врожай наступних років. І полегшуємо дію для глобарила. До глобарила зараз дійду. Що ще хочу сказати про А Т С? Є рідкі форми, є форми кристалічні. В Україні присутня тільки в нас кристалічна форма, вона більш безпечна, вона використовує, вона менше має негативного впливу на листок, менше ризики підпалювання. Але по використанню А Т С це має бути суха погода, це має бути температура шістнадцять-двадцять градусів, це має бути малий вилив води двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят літрів на гектар. Це не має бути роси через годину, не має бути дощу через дві-три години, п'ять максимум. Бажано, щоб не було. Тоді буде ефект хороший. Ну і, звичайно, це можна робити декілька разів. Норма. Орієнтовно дванадцять-чотирнадцять кілограмів на гектар. Внесли, спалили і забули. Полегшили роботу, через днів п'ять після цвітіння, через сім оцінили роботу, від-, відвалилася зав'язь, подивилися, як спрацює А Т С, ще раз облікували, подивилися. І швидко збіжить час, вже плоди збільшаться до розміру десять-дванадцять міліметрів. Що тоді робимо? Використовуємо Globaryll. Він допоможе допрорідити, якщо це не основний проріджувач, якщо це основний прорідити. І головне, на що він впливає, нагадую, Globaryll гарно впливає на розмір. Через те, що він містить сто грам на літр цитокініну. Цитокінін – це гормон, який впливає на поділ клітин. Це найбільш концентрований препарат в світі на основі цитокінінів. Тому, крім прорідження, він вплине на, е, збільшення розміру. Тому його обов'язково вносимо, але дозу коригуємо від того, наскільки ви до цього часу прорідили і наскільки вам потрібна дана операція. Вносимо Globaryll, даємо ось таку лінієчку, даємо ось такий мірний штангель, приходимо, міряємо плоди, дивимося, коли центральні квітки там, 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 орієнтовно десять-дванадцять міліметрів. В цей момент ми поч-, ми готові до прорідження, але чекаємо гарної температури. Температура для глобарила має бути від вісімнадцяти до двадцяти шести — двадцяти восьми. Чим тепліше, тим буде краще прорідження. Якщо дуже жарко, динаміка буде рости, по температурі буде тридцять, то прорідження проводиться рано, в шість годин ранку, коли є відносна вологість. Якщо температура нормальна, вісімнадцять-двадцять, проводимо прорідження, окремо вносимо по сортах, підбираємо дозу, чи це мінімальна для того, щоб підкоригувати і вплинути на розмір, чи це максимальна для того, щоб прорідити і вплинути на розмір. Е, проріджуватись завжди буде нижня частина чуть краще, ніж верхня, тому що чуть-чуть на верхню буде більший тиск по робочій рідині, тому зверніть увагу, можливо, десь відкоригувати треба форсунки, перекрити якусь одну нижню, для того, щоб це відбулося якісно. Якщо є якісь питання, пишіть, тільки пишіть широко. Сорт, е, площа, степінь завантаження, щоб зрозуміти, яку дозу вам підібрати і допомогти. Тому що це відбувається індивідуально. Середня доза, звичайно, є, це там один і чотири — один і три літри на гектар. Але далі вона коливається від завантаження, від сорту, навіть від погодних умов. Будемо раді допомогти вам в прорідженні. Дякую.